Тарас Шевченко, 1814-1861 рік вірш, думка. Тече вода в синє море, та не витікає, шукає козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море. Грає серце козацьке, а думка говорить, куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькою, молоду дівчину. На чужині не ті люди, Тяжко з ними жити, ні з ким поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спідкало гори, А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.